Сьогодні восьме червня, і ми з нашими друзями зібралися у Пенсильванію в християнський театр, щоб побачити грандіозну виставу «Ковчег». Перед театром ми заїхали у кафе «Агапе», де чекали нас наші друзі. До речі, «Агапе» означає «Божа любов». А далі похід у театр. І це було просто вау! Неймовірно! Живий спів, фантастичні костюми, декорації, світло і навіть справжні тварини на сцені. Все зроблено так, щоб ти ніби сам опиняєшся в цій історії Ноя. Глибоко, сильно і з Божою присутністю. Sight and Sound Theater – це одна з найбільших у світі християнських театральних компаній, яка ставить масштабні постановки біблійних історій наживо на сцені. Має два великих театри в Бронксі, Lancaster, і в Брансоні, штат Міссурі. Кожного року більше одного мільйона глядачів з усього світу відвідують їхні вистави. Богусик, звичайно, пів вистави проспав, а Даніелочка дивилася з великим захопленням. Навіть в кінці вистави прикликали людей до покаяння, і Даніелка з Марчиком залюбки пішли до спільної молитви.
Я захоплений від вистави Но- Нор, Ной.
Ага.
Дуже класно вийшло.
Тут навіть кава по три сорок дев'ять.
Увага! Всі сміються!
Іди сюди. З телефоном.